Найімовірніше, що незабаром на державу чекають зміни у багатьох розділах існуючого законодавства, у першу чергу у бюджетному, податковому та земельному. Яких саме змін хочуть керівники громад, голови сіл та селищ, у них цікавились, перебуваючи у Житомирі, народні депутати від нашої області.
Дуже важливо було послухати, а що ж думають знизу за це за все. Зустріч відбулась, зустріч була напружена в деякі моменти. Зрозуміло, що сільські голови в першу чергу, і це їх обов'язок, думають за тих людей, яких вони представляють. Зрозуміло, що вони хочуть як намного більш повноважень.
Після двогодинної дискусії народні обранці отримали від сільських голів понад двадцять пропозицій про зміни в існуючому законодавстві. Нардепи від Житомирщини обіцяють внести їх до законопроектів, що зараз готуються, оскільки розуміють самі, що саме на місцях часто видніше усі недосконалості в законодавстві.
Результатом нашої праці сьогодні стало двадцять дві, я записав собі двадцять дві поправки до або е, до діючих законів, да, які би ми хотіли все-таки, я думаю, що найближчим часом ми опрацюємо це все і зареєструємо як законопроекти Верховної Ради. Це не перше наше зібрання, і я думаю, що не останнє.
Одним з нових законів, про які говорили не один рік, може стати фінансова децентралізація у громадах. Тобто більшість того, що зароблятиме село, селище чи місто, залишатиметься у їхній казні. Проект цього закону вже розміщений на інтернет-сайті Верховної Ради.
Вже всі питання, пов'язані в селі, будете вирішувати ви самі. Тому що ми зробили все для того, щоб передати вам ці повноваження, щоб ви самі визначали своє життя. Життя тих людей, які живуть у вас на містах. Щоб ви переживали за тих бізнесменів, які є сьогодні у вас. Щоб ви переживали за ті підприємства, які сьогодні у вас розташовані на селищних радах. Щоб ви дійсно розуміли про те, що питання наповнення бюджету, воно стосується тільки вас самих. З Києва більше ви нічого отримати не будете. Всі гроші ви будете заробляти на місцях і на місцях їх будете витрачати. І забирати буде саме мінімум.
Потреба у децентралізації в усіх без винятку сферах у державі назріла давно, говорить голова обласної ради Віталій Француз. Але в той же час це стане іспитом для кожного керівника громади, оскільки тепер з'явиться запит не на чиновників у звичному сенсі цього слова, а на менеджерів та управлінців, які зможуть залучити інвестора чи розпорядитися заробленими коштами.
Для е, багатьох представників низових громад е, це десь, знаєте, якщо не шоком стало, то десь як грім серед ясного неба. Бо одна справа говорити, що давайте нам більше повноважень, ми готові і готові, а у зараз у багатьох є розпач і є перелік. Тому зараз от буде чітко видно те, що сказав Вадим Валерійович. Хто може бути тільки чиновником, підписувати і розписувати, а хто, значить, буде ставати господарем. Але, Вадим Валерійович, шановні колеги, ми ще